Отже, сьогодні дванадцяте червня. Всім добрий день! Це Кардіф, Уельс, тобто це Великобританія. Майже середина літа, але хмари у нас висять дуже низько, вітер дуже сильний і погода, ну, така дуже нелітня. Десь сімнадцять градусів в день, але при такому вітрі і коли хмарно, то здається, ніби там тринадцять-чотирнадцять. Тож вчора ми гуляли з дівчатками в парку, то скину там фотку. Дуже файний парк, дуже такий гарний, але ми були в куртках, і я, і донька, і внучки, всі були в куртках, бо було дуже, ну, було холодно, що там казати. Це легесенькі куртки, але менше з тим, погоди отакі во. Тож саме час в'язати светрики з бавовни, що я й роблю. Це канал Єналь Варвари, канал про в'язання, про творчість. І зараз я вам буду розповідати, що я в'яжу, які в мене плани. Ось. Але спочатку я покажу вам светрики для дівчаток, які я вже зв'язала. Це пряжа турецька Alize Bella. Вона досить відома, це сто відсотків бавовна. Вона тоненька, вона м'ягенька, ось вона от така от. Її досить всі знають. Ось в неї метраж на сто грам триста шістдесят метрів. Трохи воно не фокусує. Ну, менше з тим. Дуже така файна пряжа. От в мене лишились малесенькі клубочки від цієї роботи. І ось, ось светрики. Я їх вже попрала. Вони вже готові. Ми їх ще не носили, але думаю, що от найближчим часом вдягнемо. Це светрик для молодшої Єсеньки, вона така маленька, низенька дівчинка. Ось і це светрик для старшої Софійці. Ось такий во.
Тобто мені подобається, коли є сі рожеві для дівчаток, але є такі речі, в яких можна побігати по парку або по набережній, полазити, погратись, побавитись. І якась, якраз для ось такої погоди це буде файно. Файні светрики. У дівчат є і рожеві светрики, і рожеві спіднички, і бузкові светрики. Тобто я вставлю фото, я теж в'язала ті светрики їм. Тобто все є в гардеробі, все як має бути у дівчат, але мусять бути такі светрики, в яких вони будуть бігати, і в яких, може, такий схожий на морський стиль, такий во своєобразний. Тож, от така от робота, вона вже закінчена, і дівчатки будуть її носити. Та, то я вже казала, та, що взяла дві ниточки на спицях номер чотири. Ось, все вони попрані, все з ними добренько. І зараз я вам покажу свою нову роботу, відповідно, новий кошик і нову пряжу, яка прийшла мені вже тут, у Великобританії. Тож я її замовляла на сайті пряжі. В минулому відео розповідала, що трохи хвилювалась, коли вона до мене прийде. Але вона прийшла через день. Тобто я замовила і через день вже отримала цю пряжу. Дуже швиденько, дуже добре, доставили на ресепшн, тут доставка. Це сафран від Drops, це сто відсотків бавовна. І, відповідно, метраж в неї на п'ятдесят грам сто шістдесят метрів. Ось вона. І колір тут нуль дев'ять колір. Тобто я хотіла, в мене була така задумка, зв'язати кардиганчики для дівчаток, ходити до школи. Ось, бо у них темна синя форма, у них є такі спеціальні трикотажні, як сказати, ну то не піджачки, бо вони як толстовки зроблені, але з емблемою і на гудзиках. Ось, але можна носити просто щось темне-синє, у них є і флісові кофточки, і такі з капюшоном толстовки темно-сині, які вони носять. Бо діти є діти, одяг треба прати, одяг треба міняти, в одному тому самому вони ходити не будуть. Тож я думаю, якщо зв'язати їм такі кофтиночки, а вони носять ще такі блакитні футболки і сарафани, такі сірі або чорні, такі прикольні, або такі суконки в блакитну-білу клітиночку, такі картаті. Ось, і такі темно-сині кардигани будуть дуже добрі. Тому я замовила цю пряжу, я вже її знала, я з неї в'язала, і вона така бюджетна, тобто фунт, мені здається, тридцять вона коштувала. Саме такий дешевий <laughs> варіант бавовни тут во. Ось, і я вже почала в'язати, бо ця пряжа мені дуже сподобалась, вона дуже м'ягенька, дуже м'ягенька, вона дуже файно лягає, ось бачите, в петелечки. От не, не дивлячись на те, що вона тоненька, вона дуже файно виглядає, коли з неї в'яжеш. І в мене є речі з цієї пряжі, я їх прала, вони добре витримують прання, вони добре носяться.
Ось. І я в'яжу сам звичайнисіньким візерунком, таким самим, який я в'язала нещодавно бактус. Бо я собі думала довго, як в'язати. Спочатку хотіла зробити його ну, повністю таким ажурним, таким файним, легесеньким. Але розумієте, ну тут такі погоди, що я думаю, ну коли б вони той ажур був, був носили. То треба все ж таки щось таке більш плотне, але все ж таки літнє. І ось я так зупинилась на цьому візеруночку, бо в більшості своїй тут без дирочок, і тут такі невеличкі смужки, дирочки все ж таки є. То воно придає і таку легкість, ці смужки, і в той, і в той же час вона достатньо плотна. Це я в'яжу для Софійці, для старшої внучки, якій ось буде сім. І це буде шивний виріб. Ось я зробила пройми, от так от, руки загинаються. Ось, зв'язала повністю, плечі будуть зшиватись, все як має бути. Ось на цю спинку мені вийшло п'ятдесят грамів і ще трішечки. І ось зараз я в'яжу полочку. Ось. Це моточок з других п'ятдесяти грамів. І я майже вже її дов'язала. Тут такі великі дирочки роблю. До речі, на тому же сайті замовила гудзики на цю, бо там є у них гудзики там на цей виріб. Ось вони прийшли, такі файні, але щось я не подивилась розмір, ну така просто тикнула, блін, бабця. І вони такі, мені здається, ну, трохи завеликі, але щось у цьому є. Воно так прикольно буде виглядати, мені здається, такий виріб ось такими гудзиками. Ну, тому, відповідно, вони мають пролізати в дирочку. Ну, от не знаю, може, може я їх трохи підішью, ті дирочки. Ось. Подивимось, бо на дві я тут скорочую по три петельки на кожну дирочку, бо на дві е, виходить замало, і воно ну, ледве пролізає, і треба отако зробити, щоб з іншого боку дитині було, було легко застібати, щоб вони з тими гудзиками не застрягали. А з другого боку, щоб ці гудзики не розстибались. Ну, тож будемо дивитися. І ось такий виріб, я його в'яжу, він дуже швидко в'яжеться. Ну, то просто, ну, ось бачите, то за вихідні, а вихідні ми їздили, ми були в замку Кох, тобто всю суботу нас не було, і в неділю ходили до церкви, теж нас ну, майже не було, ми десь ввечері приїхали. То я в'язала, от рахуйте, тут трохи п'ятницю, ну, по вечорах, суботу, неділю, і от понеділок, вівторок, і не тільки цей кардіганчик я в'язала, а ще свій светрик, печворк я в'язала, покажу зараз. Ось, але робота дуже швидко просувається, ну, по, по суті, то на дитину, і тут нема такого щось, щось такого складного, дуже легка в'язка. Ось, тому от тако в'яжу. І ось в мене ще робота.
Яку я в'яжу ось з пряжі Gazal Organic Baby Cotton, то турецька пряжа, сто відсотків бавовна, в неї метраж на п'ятдесят грамів сто п'ятнадцять метрів. Різнокольоровий світер в стилі петчворк. Я вже показувала в минулому відео, що я зв'язала пілочку, вона вся не влізає в кадр, але я з напілочки вже зробила отак, обшила клаптики, які мають виділятися. Ось тут трохи зверху клаптик, прибрала все ниточки, тобто пілочка повністю готова. Спинку ще не зробила, ще треба буде сісти і так само зробити. Це теж така м'яка, файна бавовна, м'ягесенька, приємна на дотик. І, але я в'яжу рукав, і він так уже просувається, так доволі швиденечко. Ось, ніяких знову схем нема. Тобто в'яжу, от зв'язала жакард, потім дала от два таких кусочка, потім ще жакард, бо мені здається, на рукавах то буде прикольно виглядати. І зараз буду в'язати таким більш темно-зеленим. Не темно-зеленим, але більш таким зеленим. Така така трав'яна зелень. Ось, і він дуже швидко рухається, бо в'яжу на спицях три сімдесят п'ять. Тут дуже швидке в'язанечко, і мені лишилося, думаю, то на сьогодні, може завтра дов'яжу цей рукавчик, і другий рукав буде такий самий. Тобто я вже не буду там міняти щось, а от порахую, скільки тут петель, скільки тут одна смужка, інша смужка, скільки то займає, і такий самий зроблю другий рукав. Ось. Рукава будуть пришивні. Але мені не хочеться, щоб вони були дуже задовгі, тому треба е, вирахувати, бо після прання светрик трошки розійдеться, і, відповідно, треба, ну, це врахувати, щоб не зробити задовгі рукава. Бо, знаєте, після прання інколи таке трапляється, що поправ реч і, і рукава трохи довші стали. Але й короткі не хочу. <laughs> То треба зв'язати такі, щоб були от самий раз. Ось, от така робота. Дов'яжу рукавчики, зберу і от буду носити зараз, ну, хмарно, ну, є такі тучки, але в нас є яскраві светрики, <laughs> такі, які мають бути влітку. Пряжа мені дуже подобається. Саме головне, що такий яскравий светрик подобається моїм внучкам. І вони вже такі: бабця, а може ти нам такі зв'яжеш? Ну, дівчонки, то ясно, дівчаточки люблять одяг. Ніц з тим не поробиш. Хочеться їм щось яскраве, щось прикольне. І я собі вже така думаю, ну то що, то треба замовляти, якщо діти просять, то як не зв'язати? Тим паче, <laughs> що тут якраз такі погоди на ті светрики. То я собі думаю, що ну, або замовляти ту турецьку пряжу, щоб мені моя середня донька Яна, яка зараз у Львові, щоб вона мені її вислала. Або замовляти вже тут дропс, я так подивилась, мускат, в нього схожий метраж, сто метрів в нього метраж.
Це ж відсотково, сто відсотків бавовна. Ось, і от я думаю, який замовляти, щоб зв'язати їм такі светрики ще з бавовни. Може спробувати мускат. Але я колись в'язала з дуже такої товстої пряжі, і я там замахалась по п'ятдесят грамів моточки робити ці вузлики. Їх дуже складно прятати, дуже часто. Бо мені здається, отака товста пряжа, вона все ж таки має бути в стограмових моточках, щоб було менше вузликів. Оця, ну якось в неї такий добрий метраж в цій пряжі. Ну, тут є вузлики, ну, але з іншого боку, по суті, тут в мене сплошні вузлики, що то я парюсь. Тут і так купа вузликів, я прятала купу ниточок, купу з'єднувала, то, напевно, не треба з цього хвилюватись. І тоді, може, я замовлю мускат, я ніколи з нього не в'язала, але в нього дуже така файна палітра. Я вже подивилась, він так само недорогий, щось там теж фунт з чимось коштує. Ну, то буде не одразу, бо мені треба ще те синім дов'язати, і, може, мені там Яна прийшла, там ще в мене недов'язані роботи у Львові, їх теж подов'язувати. То, коротше, маю роботу. Ну, то подивимося. От такі во поки що плани. І ще, думаю, дівчаткам треба, може, ще якісь кардіганчики, чогось з вовня-, з вовни зв'язати, може, з мериносу. Супервош, щоб можна було все ж таки прати в машинці, і щоб воно було таке і з іншого боку більш м'ягесеньке, ніжне, і з другого боку воно було більш тепле. Ось, бо то є Кардіф, <laughs> то є Уельс. Ось такі во справи. То що, пішла, от я варю зараз зупу, зварю зупку, буду в'язати. Такі то справи. І так, сьогодні п'ятниця, і трошки я показую, що мені вдалося пов'язати за цей тиждень. Ось це мій светрик печворк. Я зробила перший рукавчик. Ось так він виглядає. Може, здається, що він трішки закороткий, але я думаю, що після прання він витягнеться. Тож, сподіваюся, що все буде добре. З ним я так його приміряла. Повністю в таких зелених тонах, трошки коричневого манжет. І ось, ось такий жакард на манжетику. Біля манжетику і на самому рукавчику. Ось такі жакардові полоски. Коричневого в мене вже лишилось трішки, один моточок, а мені треба ще в'язати другий рукав і горловинку. Тож в цьому рукавчику я його використовувала зовсім трішки, зато є білий колір так достатньо, достатньо зеленого, оцього оливкового, трошки більш темного оливкового, ну і жовтий, відповідно, теж є. Я ще не вирішила, який клаптик я буду обшивати, виділяти, який буде виділений. Мені здається, що, напевно, жовтий ось от так от зроблю, таким чином. Але ще подивимося, як воно буде. Ну і другий рукав буде, відповідно, такий же самий.
Так же саме зв'язаний, тобто нічого різного не буде, на відміну від пілочки і спинки. Якщо пілочки і спинка різні, і я їх в'язала так, як от мені хотілося, тобто ніяких схем не робила, а просто брала собі, от зараз поміняю ниточку, і буде інша ниточка і так далі. То з рукавами я буду робити їх однаковими. Ось. І, відповідно, от так виглядає темно-синій кардиганчик із Drops, який я в'яжу для своєї онучки. Тобто зараз на спицях друга пілочка, то я в'яжу окремі деталі, я вже казала, та? Я зробила е, петельки для гудзиків. Гудзики мені прийшли трохи завеликі, але я так подивилась, вона виглядає дуже-дуже цікаво з такими гудзиками. І ось тут верхній гудзик буде на горловинці. Ось такий во буде кардиганчик. Зараз в мене йде то третій моточок. Він в мене лишиться, весь не піде на першу полочку. Ну і, відповідно, я так собі думаю, що в мене піде двісті грамів, може двісті тридцять, от десь так во на цей кардиганчик, враховуючи горловинку і рукавчики. Тобто в мене ще лишиться пряжа, я буду замовляти вже трохи менше на кардиганчик для молодшої внучки, для Єсенії. Ось така робота. В'яжеться дуже добре, це дуже приємна пряжа, вона дуже м'ягенька, вона дуже файно лягає такі петелечки. Я вже з неї декілька разів в'язала, як я вже казала, і мені подобається, як вона, як вона в роботі, як з нею працювати. Я зробила ось таку резиночку, я її в'язала на спицях номер два. Ну, а сам кардиган на спицях номер три, відповідно, отакі от кубічні спиці. Ось. Тобто потроху кардиган просувається, я сподіваюся, що на наступному тижні я вже його закінчу. Ось така в мене робота. Тобто мені лишилось дов'язати ще одну пілочку і лишилось дов'язати два рукава.